На наш притулок напали заморозки. Сьогодні ночі було мінус 12 чи 13 градусів. Водичка повністю замерзла. День починається з того, що йде прибирання повністю вольєрів. Потім розбиття льда. Тобто я лише в одну мисочку, щоб просто показати, наскільки він замерзає. О, приходиться отак от длубати, бачите, і вибивати. Від цього, звісно, страждають миски, але інакше ніяк. І отакі от виходять з мисок льод. Приходиться два рази на день наливати воду. Наливаємо ми пів мисочки. Собаки менше п'ють зимою. Тому ми наливаємо пів мисочки водички максимум. Два рази на день. Що тут, що тут, везде так. Собаки, які на кормі, ми, звісно, їм наливаємо побільше трохи води, бо корм він в животі розбухає від того, що вони п'ють воду. Точніше, вода їм допомагає в цьому. Якщо без води, то воно желудок може зупинитися і буде собаці погано. От що за ніч. Тобто основний час уходить на те, щоб розбити льод. Бачите, йому пофігу абсолютно. Наливається холодна вода, деякі люди наливають гарячу. Ну, недалекі люди, можна сказати. Потім удивляються, що вода через час замерзає і треба опять тащити. Вот. Толком вольєри не виходить убрати. Замерзає все настільки, що. І це всього лиш мінус 12. От, хрен що убереш. Солома прикипає до бетона, до асфальта і нічого не зробиш. Годуємо ми зараз деякі вольєри по два рази на день. Годуємо два рази на день деякі, бо холод дикий, вони трясуться, солома не дуже і спасає. От, наприклад, Атосик. Його спасає тільки його шерсть. Так то він худенький, не поправляється зовсім. Хоч і кормимо його два рази на день. Який він і був на началі, такий він і є. Отакі от гори льда. За пару днів назбируються. Ось.
Мала. Ці я вообще міняю чуть ли не 3 рази на день, підливаю воду, бо замерзають вот такі от мисочки почти моментально. А якщо наливаєш отакі от емаліровані, то воно замерзає просто на очах. Не встигаєш відійти, вже замерзло. От бачите, тільки що поставив відро, вже льод. Нашому туману морози не страшні. Хоче, щоб його чухали все время. Приїхав до нас дуже-дуже злий пес, говорили. Просто капець. Зараз все окей. Даже вот тут, під кришею, казалось би, трошки сховано від холода, но все одно вода замерзає. Майки. Майки. Зробили йому таку загорожу, бо він перепригує через сітку. Будемо його кудись пересаджувати скоро. Бо так собаку тримати теж не можна. Бачите, вона повністю огорожена. Тобто не присісти на перекур, нічого. З самого ранку. Зараз буду їх кормити. Каша гаряча, м'ясо, бульйончик. Та й все. Такі от діла. Миски ламаються, мисок і так немає, ну що поробиш? Ходити, вибивати їх приходиться. Василій. Василій теж не розуміє, що так холодно. На низу так само. Люди ходять, вибивають льод з самого ранку. Ну, ще пару днів та й буде тепло, так передають, в принципі. Всі собаки чекають тепла, чекають весни вже. Як і, в принципі, я. Зараз я після того, як налив воду, починаю ще раз обирати вольєри від сміття. По другому разу, щоб воно не встигло замерзнути. Я розумію, що бувають морози і більші, і по 30 градусів в інших регіонах. Но тут прикол в тому, що тут сирість. Сирість, і за того мороз кажеться крепшим. І із-за цієї сирості все просто замерзає ужасно. Прикипає. Солому ти не прибереш ніяк. Бачите, я її дергаю, а їй пофігу.
Так що отакі ось справи. Потім я йду в стерилізатор прибирати. Тобто першим ділом це, потім стерилізатор, а стерилізаторі що? Там всього-то помити підлогу і убрати за ними. І все. Там в них обогріватель, водичка тепленька, все нормально. Оці собаки, які тут бігають по подвір'ю, вони сплять у нас отут. В солому зариваються, можна побачити місце лежанку одної свиноти, а тут у нас друга спить. Вони забираються сюди, часто заривається, Мегі у нас там така є, паразитка мала. Вона заривається прямо в сіно і тільки нос торчить. Я таке бачив вчора. Ось я прийшов в стерилізатор. Можете побачити, яка тут чистота. Все того, що я обираю тут при любій можливості. Все, що треба поміняти утром, це курточки. Курточки і покривала. А собаки інваліди, вони непроизвольно ходять в туалет. Вони не відчувають цього. Миша у нас тут теж застянка. Тобто помити підлогу треба. Та й по суті все. Раніше тут було більше собак, треба було убирати. Приходиш і тут часок сидиш і убираєш. Зараз можете побачити, все чистенько, собаки гавкають без перестанку, коли я тільки починаю знімати, так то вони мовчать. Парочка наша Леся і Барбуша тут сидять собі на троні, а це тільки ходить за мною, попрошайничає. Зараз я тебе буду кормити, дідулька. Снюсоєдик я його назвав. Снюсоєдик. Це, в принципі, мені не потрібно, бо тут немає що мити. Ну хіба що можна протерти там мочу. І все. Так, а тут у нас що? Тут, в принципі, теж все чистенько. Це взагалі странно, що так. Я такого не ожидав, що так буде чисто. Зараз буду їх кормити. Мішаю я корма Більбо. Плюс такий корм лучше. І ще лучше ось такий корм. Замішуємо небагато, щоб на більше хватило. По чуть-чуть. Один черпачок на відро. Трошечки для запаху і для по вкусу, щоб було їм приятніше. Розсипаю по мисочкам.
Каштан не може ніяк успокоїтись. Він самий борзий тут. Він лізе, ну, наравне з дедушкою Снюсоєдом. Він такий пес. Ось повна, повна кастрюлька каші з м'ясом. Собаки не жруться між собою, їдять нормально. Деякі в вольєрі у нас на каші, деякі на кормі. Ніяких проблем з годуванням взагалі немає. Собаки знають своє місце. Зараз я беру остатки і йду в стерилізатор. Кормити наших старичків, вони тут таке люблять. Та зубів нема, то що. Рексик. Поки в нього є зуби, він їсть корм. Ну, теж кашу теж любить. Скоро кормити його теж будемо кашею, якщо він перестане їсти корм. Таке буває, собака, якщо болить в неї зубки, вона перестає їсти, і це знак, що треба переводити на кашу. Він чекає, время він вже знає. Всі собаки знають час, 11 годин дня, вони всі вже чекають. Да, Рекс? Рекс. Спрячь свою валину, Рекс. Так, ви що? Так, вони вилизують відра, такі універсальні мийки для відер. Їж, їж. Про що я і говорю? Пройшло менше минути. Бачите, що відбувається? Мити і прибирати треба якомога частіше в стерилізаторі. Та й везде бажано. Зараз Снюсоєдик поїсть кашу. Поправився трошки. Ну правильно, з холода в тепло, звісно. Да. Миша що, миша? А де мишка? Мишка вже теж чекає, вона одним глазом. Одним глазом вона взагалі караулить тут всіх. Дивиться за кожним, щоб, не дай Бог, в неї м'ясо не пропало. Хоча вона і не голодна, вона все одно буде дивитися, щоб, не дай Бог. Бачите, каша хороша, я б сам їв, блін, вона так пахне. Більше м'яса, ніж каша. То що треба. Зараз я їх покормлю. Та й можна буде трошки присісти, поїсти самому. Нана. Барбулька, ну що ти нароб... Такое, коротше. Про що я і говорю? Він малий, але ніхто не сміє підійти. Миша вже, бачите, на ногах притворяється. Вона може ходити, все в неї нормально, якщо є стимул. Несу снюсоєдика, точніше, ну його мисочки. Калюжу зараз я приберу, це опять. Я тільки убирав, опять, бачите? Настіна. Ні, ні. Снюсоєд, ну що таке? Вот каша, вот твоя каша, їж. Закриваю.
На защолочку. А ви корм їсте. Я не даю їм облизувати відра, бо корм і каша — це несовмістимі вещи. Буде срачка. Чекайте. Верх свої вольєри я вже обійшов. Без 15 час. Робочий день майже закінчений. Підлити тут водички, попідливати наверху після обіду. І все. Зараз собаки ці доїдають. За снюсоєдиком треба дивитися, бо вони падають на плитку. Я тільки що помив підлогу і опять миша обіцялась. Ну, класика жанру. День проходить скучно, але бувають і веселі моменти.